Привіт, доброго дня. Добрий ранок. Добрий ранок усім. Вітаю з святом, з стрітенням. Всього найкращого. І так, сьогодні неділя, і е, ми вже забрали з е, бойових завдань два ящики. І зараз е, ще один ящик ми заберемо. І відкриємо і подивимося, яке ж добро є. Так, до бою. Е, шкас наш незаменимий. Попробуємо, які у нас сьогодні шанси отримати хоча б якесь золото. Можливо, золото. Але бажано без золота було, воно би перевелося в танк.
Так, хороша, е, хороша карта, я думаю, о, боти херачить.
You are approaching the area of combat operations.
Бою.
Be ready.
Бою. Так, треба вогонь зменшити.
You are approaching the front line.
Дуже перекриває.
Off we go.
Так, йде налаштування. Звук. Карти прийняти, окей. Ми летимо туди. Так, кішка. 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 Що? Забув, Попав, попав. Перше. Ой, ой, ніфіга не добре. Я перевертаю. П'ять є. Це повно. Да. Смайло. Є. Тут пів села поїхав. Так, у нас це що у нас?
Так, налаштування. О, нормально? Нормально може бути, супер вообще. Нема. Захвачуйте того. Ага. <clears throat> Покашляли. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Так, вони тої штуки не завалять. Треба допомогти їм. Є, все, супер. А вони вже тут захватили штуку. Довгий бій буде тут. Тут вже одинадцять тисяч, а вони ще навіть не рухалися. Так, куди, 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 куди? Є. Є, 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 прикольно. Знищили. Посягання. Є. Куди пішов? Назад. Що з останнім часом взагалі нічого нормального не випадає з тих ящиків. Не знаю чому, там, походу, підкрутка. Та не подобається мені. Навіть не варто виконувати ті завдання на ті ящики. Не подобається то, що випадає. Ні золота нормально, ні така. Не можу сказати, що воно мене радує.
Так, ми втрачаємо ті позиції, що я захватив, так? Супер. Так, вони йдуть сюди.
Hang in there. You'll soon be cut off from support. I say again, support will not be available.
Далі знищувати. З такими успіхами я ж не захочу, коли вони втрачають. Я не помирайте.
There's no way to break through to you now.
Ще один.
You're on your own. The enemy is about to win. Push harder.
Вже. Ей, помирайте, помирайте. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, крила, крила, крила. Так само головне п'ять. Так, ай. Ай, мене знищили. А, падли. двадцять п'ять тисяч. А, на маєш. Тільки зірочки нема. Так, що там? Там боти лишилося. Ну, я вроді тих всіх забрав основних. Основних я забрав. Але ми все одно не виграємо. Не варто навіть сподіватися. Не варто навіть сподіватися. І так, зараз е, головна інтрига, що, що в ящиках. Ну за що? Трохим бот питає, за що його вбили. За долю твою ботовську.
Так, сьогодні буде <clears throat> коротеньке відео.
Turn back. The enemy force is too strong.
Так, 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 так. І що, і невже зависне? Супер буде. Прикольно. Ні, щось завантажується, почекайте, ще, ще, ще не все втрачено. Ще не все втрачено. А може і все. Буває, буває таке в літаках, не знаю, чому причина. Маєш тобі від'єднано від сервера. Але ми будемо знову приєднуватися до сервера. Будемо знову приєднуватися до сервера. Так, свойства. Ай. Що то таке? Ну добре, хай загрузиться. Хай загрузиться. Продовжуємо те відео. Де завантаження зараз? Заради трьох ящичків ми відновимо відео. Так.
Так, перший ящичок. І що? Обладнання, обладнання, обладнання. Нічого цікавого немає. Дуже все припаскудно, все печально. Відкриваємо ще один ящичок. І так, обладнання, обладнання. Три дні прямо, ні про що. Він мені, він мені не потрібен той прем. І обладнання, обладнання. двісті золота. Ну, двісті золота ще нормально. Ще якщо би було по золото, ще можна. Ще, ще суперово. Ще може бути. Добре, давай, оновлюємо ангар. Одну хренственну. Те летовище, ну і що? Ай, блядь. То херня. Е, дякую усім е, за перегляди, за долучення до мого каналу, точніше каналів на twitch і на Ютубі. Е, з вас е, вподобайки, коментарі. Е, щиро буду вдячний всім за нові підписки, за підтримку мого каналу. Усім всього найкращого. Спокійного тижня. Ми зустрінемося знову ж на наступному тижні. Знову ж під час відкриття трьох ящиків. Не пропускайте наших відео. Ну і прохання, підтримка каналу підпискою. Щиро буду вдячний. Всім спасибі, всім хорошого продуктивного тижня наступного. І до побачення.